Так, поки їду по справам, розкажу вам історію. Значить, їхали люди за кордон, чоловік з жінкою, в нього є відстрочка, є право на перетин, ніби все добре. Доїхали вже до пункту перепуску, і там з'ясовується, що він ніби як перебуває у розшуку. А якщо чоловік перебуває в розшуку, за кордон його не випускають. Дзвонять до мене там в шостій ранку, що робити. А в принципі тут особливо і нічим допомогти не можна, тому що треба їхати в Т Ц К і знімати цей розшук. Швидко і дистанційно він не знімається. Тому їм довелося таки повернутися в своє місто, врегулювати всі питання з Т Ц К і знову їхати за кордон. Ну, власне, що і в них вдалося благополучно, але витратили лишній час на дорогу. Тому, друзі, відповідально ставтеся до таких моментів, тому що перетин кордону в теперішній час ем, не завжди проходить гладко. Е, оновлюйте свій резерв, тому що іноді, іноді ви можете просто бути не в курсі, що ви у розшуку, якщо ви його не оновлюєте. Прямо от кожен день, напевно, є сенс його оновлювати. Сюрпризи прилітають неочікувано часто.